Астропрогноз на двадцять четвертий рік для овнів. Дивись свій знак по сонцю і також подивися ще свій знак асценденту теж в прогнозі на рік. Поєднай ці два значення, оскільки життя дарує для тебе доволі багатогранний рік. Це рік кармічний і е, більше щоденних прогнозів я завжди даю в своєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Ну а зараз детальніше, що чекає овнів в дві тисячі двадцять четвертому році. В першу чергу ми маємо розуміти, що планета Юпітер до двадцять шостого травня в секторі грошей. Юпітер – це провезіння. Гроші до цього часу, тобто першу таку частину року, дуже добре інвестувати. Будуть приходити пропозиції, власне, для вкладення в розвиток себе і свого проекту, можливо, прийняти участь в іншому проекті, як фінансовим вкладенням прийняти участь. Також це дуже сприятливий час для купівлі великого рухомого та нерухомого майна. Тому, власне, аж до травня є дуже сприятливий час для того, аби вкласти так фінанси, щоб потім отримувати з цього дивіденди. Далі Юпітер ще з'єднується з Ураном. І, власне, маємо розуміти, що є такий дуже вузький час з вісімнадцятого по двадцять перше квітня, і це момент великого везіння. Тому в цей час, якщо відбуваються якісь неочікувані яскраві пропозиції, якісь шанси відкриваються саме в цей час. До речі, в такий час є добре міняти, наприклад, місце проживання до кращого фінансового везіння. Так само можна міняти місце роботи і отримати на новому місці більші перспективи, власне, в фінансах. Що потрібно ще знати про дві тисячі двадцять четвертий рік, що це абсолютний повтор значимих кармічних подій, які були в дві тисячі десятому році. До речі, що у тебе було в дві тисячі десятому, напиши тут в коментарях, тому що дійсно це така якби підказка, в чому двадцять четвертий рік теж буде мати вплив на тебе. Юпітер потім переходить вже в дім знайомств. І тут цікаво, тому що це однозначно овнам сулить таку зміну оточення, зміну спілкування, зміну і фільтр, і фільтр ваших друзів та знайомих, тому що ви будете переглядати, кого залишати у себе в житті, і будуть певні ситуації включатися, власне, це вже після травня, так? На цілий рік буде ось така випробування для оточення. Якщо ви, власне, в перші кілька місяців року зміните місце проживання, зміните країну, місто чи просто квартиру, то можете потрапити в дуже хороше, нове і везуче оточення для вас. А також той, хто встиг змінити роботу, зараз має шанс гарно влитися в колектив. Тому пам'ятаємо, що Юпітер, власне, попіклується про те, аби нові знайомі, які заходять в ваше життя, були такими доленосними, надовго, приносили удачу, і спілкування з ними вас розвивало. Бо, власне, дуже багато для овнів є шансу в розвитку, коли ви робите такі значимі для себе кармічні події і рішення приймаєте. Наприклад, міняєте колектив або міняєте оточення в плані переїзду. В кармічний рік це буде для овнів нести такий порив і поштовх для зовсім нового циклу в житті, а значить, є шанс перейти на новий і фінансовий рівень, на свій рівень саморозвитку новий. Тобто це рік, який із-за таких значимих подій здатний вас добре розвивати. І цим потрібно скористатися. А можливий не тільки переїзд, можливий також дальня дорога на якийсь час. Не обов'язково це переїзд вже на постійне місце проживання, але, власне, зміна місця проживання на хоча б на якийсь час просто якби прописана на двадцять четвертий рік для овнів. Листопад та грудень дуже вдалі місяці. Взагалі я дуже щаслива, що у овнів такий рік, тому що овні, овни в попередніх двох роках мали такі складнощі, які не показували перспектив, куди розвиватися далі. А зараз цей рік він дає реальні шанси вирости і шанси відчути, що удача на моїй стороні, наприклад, так? І тому, власне, листопад та грудень – це такі щасливі місяці, коли можуть приходити теж класні контракти, класні клієнти, класні а, пропозиції, класне партнерство. І воно не просто буде в кайф, в задоволення від, від роботи, а також приносити видимі, значимі, статусні, вищі результати, чим ви раніше досягали. Цей рік також дуже добрий для проявлення і набирання нового оточення, наприклад, в соціальних мережах, для збільшення своїх підписників, для прояву свого бізнесу, роботи чи себе особистого бренду в соціальних мережах. І оскільки Венера в Овні, то в квітні, власне, є порив, бажання і такий обставини так складаються, що ще от з квітня вас буде ніби стимулювати переходити в онлайн. Для самотніх це класний шанс в онлайні через сайти та соцмережі все ж таки знайти свою половинку, тому що Юпітер зробить все для того, аби серед оточення були класні люди, які вам допомагають. І, власне, Венера в цьому, Венера в Овні. Ну, знаєте, ну як то Венера в Овні – це коли тобі везе і в фінансах, везе в пропозиціях, везе в знайомствах і везе в тому, що якщо у тебе є якась ціль на цей рік, то тобі щастить кармічно запустити удачу в той сектор, де тобі потрібні нові люди. Тому якщо в особистому житті потрібні нові люди, є шанс. Якщо потрібен новий колектив, є шанс на те, аби ця людина, ці відносини, цей колектив тобі сподобався, але не просто сподобався, а ще й був якісно кращим оточенням для тебе, чим в попередні роки.
Звичайно, що індивідуальний прогноз, він більше розкаже і по секторам гороскопу, де яка сильна і слабка сторона конкретно у тебе. Але е, пам'ятай, що навіть загальний гороскоп, який ти зараз слухаєш так для себе, е, потрібно профільтрувати ще крізь знак асцендента. Тому обов'язково порівнюй себе по сонцю і по асценденту свої прогнози, тому що вони тобі тоді дадуть підказочку, як це в тебе буде виявлятись. Бо астрологія – це е, наука, яку треба вміти читати. Тобто ті точні показники, які ми маємо в натальній карті, е, і взагалі так, на небесній карті астрологічній, все, що ми бачимо кожного дня, треба вміти поєднати і прочитати ці показники. І, власне, мої підписники, які вже довго зі мною, ви вже самі чуть-чуть відслідковуєте, вмієте, адаптовуєтеся, порівнюєте, так, і даєте класні відгуки. Я бажаю вам успішного кармічного двадцять четвертого року. Залишайтесь зі мною, підписуйте своїх друзів, діліться цим відео, а також і відео з прогнозами інших знаків по сонцю та по асценденту. Бажаю, аби здійснилась і така кармічна мрія, тому що у кожного з нас вона є. Нехай цей рік дійсно запустить нову свіжу енергію, і е, мені дуже хочеться вам відправляти сердечки, а ви залишайте їх мені. А також в коментарях дуже чекаю, що ж було у вас в дві тисячі десятому, що цього року має шанс теж програтися та тема. Діліться відео, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на телеграм-канал, де завжди більше астрологічних новин щодня.